Поштова марка на Софіївській площі, безвіз на Хрещатику, мапа України на Майдані Незалежності. Привіт! Я Володимир Кульчицький, креатор, режисер і співзасновник івент-агенції «INSHI». Більше двох з половиною тисяч заходів у дев'яти країнах. Купуйте мій експрес-курс з...
Вова, не зараз.
Зрозумів. Отже, зараз за цей час ми поділимося досвідом і корисною інформацією для підвищення ефективності ваших заходів. Три ідеї для бізнес-заходів, які запропонують вашим учасникам подивитися на діловий формат події по-іншому. Три кейси відеоконтенту, що привертають увагу та зацікавленість до вашої компанії. Три формати подій для підвищення соціальної відповідальності та залучення співробітників до корпоративної культури компанії. Робота з запереченням не на часі. Три концепції цікавих тімбілдингів. Стартуємо! Бізнес-івенти, такі як конференції, стратегічні та циклові зустрічі, партнерські івенти, презентації та лончі нових продуктів, як завжди, мають привертати увагу глядача. У дві тисячі двадцять п'ятому році спікери частіше будуть використовувати імерсивні презентації. Вони містять в собі інформацію, яку треба донести аудиторії з використанням технології повного або часткового занурення. До їх списку входять віртуальна і доповнена реальність, а також фото-відеоконтент триста шістдесят. Взаємодія через емоційне сприйняття, переживання, відчуття того чи іншого моменту тут і зараз. Уявіть презентацію як моновиставу, де кожен елемент доповнює один одного. Світло, звук, відео. Глядач вражений, спікер запам'ятався. Конференція без презентації. Дуже цікава тенденція донесення інформації через панельні дискусії. Обговорення питання на сцені зі спеціалістами, запрошеними спікерами та експертами. Цікавий і динамічний формат, а головне – можливість залучити аудиторію та висловити свою точку зору в інтерактивному форматі. Не звітуємо, а констатуємо факти, аналізуємо, розмірковуємо. Онлайн-івенти з використанням віртуальних студій для проведення конференцій, семінарів, корпоративних та навчальних заходів. Модератор, спікер, гості знаходяться в спеціалізованій студії або вдома, а простір навколо них може змінюватись в залежності від ідеї, концепції та потреби підсилити контекст. Замість слайдів з графіками анімаційна подача інформації, спливаючі вікна з три де-зображенням, доповнена реальність. Все це можна зробити в віртуальній студії.
Корпоративний відеоконтент, реалізований кейс зйомки корпоративного серіалу «Офіс». Оригінальна подача навчального контенту. Сценарій прописаний з акцентами на цінності компанії. Співробітники взяли участь в зйомках як актори, та весь знімальний процес відбувся в офісі компанії. Через щоденні події з життя співробітників компанії підняли актуальні теми та відобразили різні сценарії досягнення результатів. Сценарії легко адаптуються до потреб і можуть складатися в цілі сезони корпоративного серіалу. Паркур! Фільм про компанію – це більше, ніж просто презентація діяльності. Це інструмент для формування довіри, зміцнення бренду та створення емоційного зв'язку з клієнтом. Це спосіб показати унікальність через історії людей, які є частиною Д Н К компанії. Співробітники – головні герої цього фільму. Вони розповідають історії через призму власного досвіду, емоцій та переживання. Це погляд зсередини на становлення компанії, життя, виклики, кризи, боротьбу, святкування перемог та впливає на своїх клієнтів, партнерів та суспільство. Фільм показує, що за успіхом стоять люди, які вкладають душу в те, що вони роблять. Відеопрезентація. Новий багатофункціональний тренд, що захоплює увагу глядача, додає візуального ефекту і допомагає спікеру на сцені під час публічних виступів. Кожен слайд – це не статичне зображення з графіками та даними, а коротке відео з використанням моушн-дизайну, інфографіків та анімаційних елементів. Використовується для презентацій нових концепцій та стратегій, результатів та перспектив майбутнього. Викликає вау-ефект в аудиторії, а головне, виглядає неймовірно. Заходи на тему реінтеграції ветеранів – це лекції, тренінги та майстер-класи на взаємодію співробітників компанії, бізнесу, оточення з ветеранами. Івенти на психологічну підтримку родин співробітників, що зараз в лавах Сил оборони України. Healthy Day – тіло, мозок, душа. Спорт-челенджі та групові відвідування секцій. Корпоративні зустрічі з нутриціологом та спеціалістом з ментального здоров'я. Арт-терапії, звукова медитація, фото, кіно та денс-терапія. Це те, над чим потрібно замислитися всім компаніям, в яких головна цінність – це люди.
Театральна вистава за один день. Уявіть, учасники збираються в театрі Франка на зустріч з режисером і постановником. Проходять акторський майстер-клас, розбирають структуру спектаклю, отримують ролі, проводять репетицію з додаванням корпоративної імпровізації. Вивчають слова, мізансцени, після чого їх очікує костюмерна та грим. А ввечері співробітники компанії та родини артистів збираються на прем'єру. Третій дзвінок, куліси, світло. І неймовірне дійство на сцені, яке викликає шквал оплесків на завершення. Сіль, ніж та гастробунт. Кулінарний тімбілдинг, в якому учасники мають поборотися за звання найкращої гастрокоманди. Під керівництвом судді майстер-шеф Україна Володимира Ярославського наші команди дізнаються кулінарні секрети, а також самостійно приготують свої власні шедеври. Брендовані фартухи, пательні та плити, однаковий набір продуктів та інгредієнтів, але яке різноманіття смаків може нас очікувати. Оцінюється все: технологія приготування, смакові якості, презентація та подача страви. Переможець буде тільки один. Головне після такого не накрутити себе і не відкрити власний ресторан. Ліпдап – це творчий тімбілдинг. Зйомка відеоролика під пісню, в якій беруть участь абсолютно всі. Особливості ліпдап полягає в тому, що зйомка відбувається одним кадром, без зупинки. Тому лише гармонійна робота всіх учасників дарує незабутні враження та досягнення бажаного результату. Один неправильний крок і вся сцена потребує повторної зйомки. Кожен співробітник відчує себе важливим в цьому процесі, а виразні костюми вносять яскравий акцент, робить учасників ще більш захопленими та зануреними у магію творчості. Ліпдап – це не лише тімбілдинг, це арт-експеримент, який залишить слід у серцях команди назавжди. На цьому в мене все. А я нагадаю, що ви можете записатися на мій онлайн-курс.
Володька, у нас івент через годину.
Людина може довго дивитися на три речі: на вогонь, на воду і як інші працюють. Ваші інші.